Замислювалися колись, як наші далекі-далекі предки бачили світ? У них же не було наукових пояснень, гуглу чи документальних фільмів. Вони дивилися на сонце, на ріки, на зірки і ставили собі питання. І щоб знайти відповіді, щоб пояснити світ собі і своїм дітям, вони створювали історії. Так і народився фольклор – неймовірно потужний інструмент для розуміння Всесвіту.
Ну от справді, уявімо на мить, що ми нічого не знаємо про обертання Землі. Чому сонце щоранку вперто з'являється на сході, а ввечері кудись зникає? Куди і, головне, навіщо тече річка? Саме такі, здавалося б, прості питання і були тим двигуном, що змушував наших предків творити цілі світи, сповнені богів, героїв і магії, щоб хоч якось це все собі пояснити.
Тож, що на нас сьогодні чекає? План нашої розмови такий. Спершу ми зануримося у грандіозні міфи, які пояснювали створення Всесвіту. Потім перейдемо до легенд, історії про реальних і не дуже героїв. Далі побачимо, як народжувалися справжнісінькі супергерої в народних переказах. І наостанок зберемо найцінніші крихти мудрості, що дійшли до нас.
Отже, починаємо з першого і, мабуть, найпотужнішого інструменту – міфу. Саме міфи давали відповіді на найбільш глобальні, фундаментальні питання. Звідки ми взялися, хто створив усе, що нас оточує, і які невидимі сили керують нашим життям. Але знаєте, міф – це щось значно більше, ніж просто вигадка чи казочка. Це, по суті, була операційна система цілої культури, священна історія, яка пояснювала походження абсолютно всього. А її головні герої – боги, духи, демони – вони не просто діяли, вони формували світ і долі людей.
А от якщо міф – це про те, звідки все почалося, то легенда – це вже про те, що відбувалося після. Легенда, вона ніби стоїть однією ногою в реальності, бо в її основі часто лежить якась історична подія чи реальна людина. А от іншою ногою вона впевнено заступає у світ фантастики і магії.
І тут є такий собі простий лайфхак, щоб їх не плутати. Якщо головні дієві особи – це боги, які створюють світ, б'ються за нього, як от Сварог чи Перун, це 100% міф. А от якщо історія розповідає про людей, хай навіть і наділених надзвичайними силами або про предмети з магічними властивостями, це вже легенда.
Давайте подивимось, як це працює на конкретному прикладі міфу про берегиню. Все починається з того, що боги, Сварог і Берегиня буквально виводять людей з печер. Вони вчать їх будувати домівки, випікати хліб, ткати. По суті, це історія про народження цивілізації, про перехід від дикощі до культури.
Ну і як же без конфлікту, правда? На сцену виходить антагоніст – Чорнобог, уособлення темряви і хаосу. Йому страшенно не подобається цей новий, світлий і впорядкований світ. Його мета – все зруйнувати і повернути назад у первисну темряву.
І от настає ключовий момент, коли армія потворних ящерів Чорнобога тіснить воїнів, коли, здається, все втрачено. З'являється берегиня. І її сила не в мечі, її сила у світлі, у красі, у захисних символах, вишитих на її білосніжному одязі. Це символічна перемога порядку над хаосом, світла над темрявою.
І ось так, дивіться, міфічна історія дає життя цілком реальній культурній традиції. Берегиня стає захисницею дому, а її образ, отой самий з піднятими догори руками, люди починають вишивати на рушниках і сорочках як потужний оберіг. Міф стає частиною повсякденного життя.
Гаразд, від космічних масштабів створення світу спускаємося на землю. Якщо міфи пояснювали Всесвіт, то легенди бралися за щось більш конкретне. Звідки взялися ось ці гори? Чому ця річка має таку назву? І хто ці герої, імена яких ми досі пам'ятаємо?
Уявіть собі безкраю рівнину. І на цій рівнині править один єдиний володар – велетень Силун. Він неймовірно багатий, неймовірно сильний, але при цьому жорстокий і несправедливий. Класична зав'язка – є зло, яке має бути покаране.
Але тут з'являється герой. І це не бог, не напівбог, а звичайна людина – Карпо Дніпровський. Простий слуга, але з величезним почуттям власної гідності. Він робить нечувану річ – наважується вимагати у велетня справедливої плати за свою багаторічну працю. Цей вчинок і запускає весь механізм подій.
І от що відбувається далі. Коли Силун в люті б'є Карпа об землю, він робить фатальну помилку. Він не вбиває його, а навпаки, єднає його з землею. Карпо піднімається, але тепер в ньому тече сила самої землі, яка стала на бік справедливості. Їхня битва настільки титанічна, що земля буквально ходить ходором і здригається.
І ось вона, розгадка. Силун переможений і навіки замкнений під землею. А на місці рівнини від їхньої боротьби виростають гори. Гори, які люди назвали Карпатами, на честь героя Карпа. Так легенда пояснює нам не просто походження гір, а й те, що вони є пам'ятником перемоги справедливості над злом.
Ми побачили, як народжувалися світи і гори. А тепер подивімось, як народжувалися супергерої. Для цього існує ще один жанр – народні перекази. Народний переказ – це, по суті, така собі усна народна історія. Він ще ближчий до реальності, ніж легенда. Люди бачили реальних героїв, захоплювалися їхніми подвигами, розповідали про них один одному, і з кожною новою розповіддю ці історії обростали все більш неймовірними, часом фантастичними деталями.
Ось просто чудовий приклад – переказ про те, як приймали в Запорожці. Це ж не просто історія, це справжній тест на характер. Козакам потрібен був не слухняний виконавець, а кмітлива, самостійна і життєрадісна людина. Той, хто просто сидів і плакав, був не наш. А от той, хто сам собі дав раду, та ще й з піснею і танцем, ось це справжній козак, рівний серед рівних.
А от далі починається найцікавіше. Народна уява перетворює козаків-характерників на справжніх супергероїв з неймовірними здібностями. Вони могли виходити сухими з води, насилати сон на ворогів, бачити на сотні кілометрів, перетворюватися на тварин. Це показує, яким неймовірним було захоплення народу своїми захисниками.
Ну і нарешті ми й дісталися до, так би мовити, концентрату народної мудрості. Усі ці довгі і епічні історії про богів, героїв і битви з часом кристалізувалися в дуже короткі, але надзвичайно влучні формули для повсякденного життя.
І тут важливо розуміти різницю між двома речами – прислів'ям і приказкою. Здається, що схоже, але насправді ні. Прислів'я – це завжди закінчена думка, повчання, мораль. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Все зрозуміло. А приказка – це просто яскравий влучний вислів, який характеризує ситуацію, наприклад, день як рік.
Просто вслухайтеся в ці фрази. «Вік живи, вік учись. Бджола мала, а й та працює». Чи «життя прожити, не поле перейти». У кількох словах досвід, зібраний сотнями поколінь. Це і є мудрість у найчистішому вигляді, яка, до речі, абсолютно не втратила актуальності.
А тепер трошки розімнемо мізки. Ось вам загадка. Чорна корова всіх людей поборола, а білий віл усіх людей підвів. Що це таке? Це, звичайно ж, ніч і день. Загадка – це таке собі тренування для розуму, спосіб навчитися мислити не прямо, а образами, бачити прихований сенс.
Ось так, від грандіозних міфів про створення світу до коротких загадок, фольклор допомагав нашим предкам осягнути світ, знайти своє місце в ньому, передати досвід і цінності. Він давав відповіді, навчав і зберігав пам'ять. Але це все змушує задуматися. А які історії ми розповідаємо одне одному сьогодні? Що з наших мемів, міських легенд, анекдотів, героїчних історій стане фольклором майбутніх поколінь?